Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео – карта тижня. Так, я продовжую цей контент і цю рубрику, да, формат, тому що він вам подобається, ви даєте зворотні реакції, перегляди, там оце все. Да? Ну і також і під цим відео я очікую від усіх вас ваші вподобайочки після повного перегляду коментаря, а також поширення вашим друзям та близьким, тому що сьогодні будемо дивитися всі знаки зодіаку. І абсолютно для кожного це відео буде корисне, пізнавальне, да? Ну, з перспективами на майбутнє. Ось. Будемо передивлятися ситуації, теми, питання, енергії, які принесе для вас тиждень з двадцять першого по двадцять восьме січня. Тому дивіться відео до кінця, чекайте черги свого знаку зодіаку, коментуйте, якщо вам є що коментувати, давайте зворотній відгук після того, як пройде цей тиждень. Да? А ми перейдемо до самої суті відео. Так от, почнемо з овнів. Овни, що для вас підготував тиждень з двадцять першого по двадцять восьме січня. Так, що підготував тиждень для овнів. Давайте дивитися. Дивіться. В овнів вежа. Тиждень починається з якоїсь трансформації. Да? Вежа — це не щось страшне, це якась різка трансформація, яка, між іншим, призводить до благосних змін. Да? Тобто, це може бути якась, між іншим, новина. Наприклад, вагітність. Тому що дивіться, яка тут карта, да? Ну, така імператриця, вона вся в ізобілії, вона вагітна, але вона розкішна, вона наповнена. Тобто якась ситуація, яка е, неочікувана, це може бути якась е, звістка неочікувана, якась інформація, яка от, знаєте, на довготривалий час закладає тенденцію, але вона така от, ви не розраховували, а воно так склалося. Ось. Так. І це визиває осторог, ви не знаєте, як реагувати. Це все ж таки може бути якась така от дуже така глобальна, масштабна подія, трапитися на протязі тижня з двадцять першого по двадцять восьме січня в овнів, да? Яка овнів спочатку збентежить, потім здивує, потім роздратує, потім обрадує. Тобто такий контраст емоцій, ви будете так от на хвилях гойдатися. Ось. Але при цьому ви задоволені. У вас все якби йде таким своїм шляхом, ви якось от вкладаєтеся, щось робите, якийсь є прогрес, є розвиток, є рух, і в принципі ви задоволені своїми позиціями. Ось. Тобто для овнів цей тиждень він буде сповнений якимись неочікуваними новинами, якимись такими от інформаційними витоками, ось, які будуть контрастувати, да, в їхніх реакціях, як ми це сприймаємо, цю взагалі новину. Ось. А по всіх інших питаннях все стабільно, нічого не змінюється. Тобто овни, вони абсолютно задоволені своїм положенням. Ну, в міру того, наскільки вони могли б покращити своє положення, безумовно. Окей.
Першу таку неділю для овнів ми подивилися, да? Давай, далі в нас тельці. Ось. Трошки забалакаюся, тому що це вже третє відео підряд, яке я записую. У мене багато контенту вийде, тому очікуйте новин в моєму ютубчику. Це буде безмежно цікаво. Тельці, що для вас підготував тиждень з двадцять першого по двадцять восьме січня двадцять п'ятого року? Так, для тельців, що підготував тиждень? Угу. Для тельців дуже буде актуальне питання заробітку і вливання в якісь довготривалі проекти. Щось, що ще з минулого тягнеться, і ви хочете, аби це дійшло до кінця, і це потребує вливання фінансів, ресурсів. Це може бути робочі якісь проекти, це може бути допомога комусь з близьких, це може бути інвестиція в себе, це може бути інвестиція, наприклад, наприклад, ви тривалий час збирали кошти на відпустку. І тут нарешті ви добили цю суму, і ви їдете відпочивати. Тобто будь-який процес, який потребує вливання коштів, він, ну, знаєте, ви дійдете до, до цього стану, от, але доведеться заробити. Питання того, як заробити. Ось. Можуть бути навіть зміни в тому, ну, от, де заробляти, як заробляти, якісь підроботки, чи якісь спроби знайти щось, якісь додаткові витоки, витоки заробітку. Але це, ну, воно не справдиться. Диявол – це такий гострий стан, який от якби спонукає, да, задумуватись над тим, щоб щось змінити, але ви на це не ризикнете. Ось піти. Тобто все ж таки лишаєтесь на своєму місці. Угу. І питання здоров'я. Це може бути питання краси тої самої, да, тому що це також момент нашого психічного здоров'я. Будете звертатися до якихось спеціалістів. Це можуть бути сфера краси, салони краси, оце вся б'юті-індустрія. Питання медичної структури, це можуть бути лікарі, особливо це може бути пов'язане з верхніми, верхніми дихальними шляхами, серцево-судинна система, м'язова система, да, тобто ось, ну, скоріше всього, серцево-судинна система. Питання серця, да, болить серце, колить серце, ще щось по серцю. Це матиме місце бути. От на це треба звернути свою увагу. Да? Знову ж таки, я наголошую, це загальна тенденція, це не якийсь такий чіткий прогноз. Якщо ви хочете отримати чітку інформацію від мене, ви відчуваєте, що ви можете мені довіритися, покластися на мою експертність, то звертайтесь на особисту консультацію з наданням, ну, такої чіткої, точної інформації про себе, тоді і прогнози для вас вони будуть, ну, найчіткіші, найточніші, найімовірніші, да? Наскільки це, звісно, можливо. Так, давайте далі. Близнюки. Дивимося близнюків. Які тенденції закладає для вас тиждень двадцять першого — двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року? Близнюки.
Угу. <clears throat> Ой, вибачте. В близнюків дорога, в близнюків якісь зміни <laughs> локації. Ось. І фінансові витрати. Тобто це може бути повернення додому або виїзд з свого власного дому. В будь-якому випадку це зміна місця проживання на якийсь певний проміжок часу. Ось. І ця зміна локації, вона віщує зустріч з кимось, да? Це, тобто, ну, от якісь такі, знаєте, зміна місця проживання чи зміна місця перебування. І при цьому паралельно зустрічі з кимось, вирішення якихось питань чи обговорення якихось питань. Угу. Але цей тиждень він буде дуже такий, знаєте, фінансово затратний для вас. Ось так. Це для близнюків тенденція, будете витрачати, будуть якісь такі от вливання, ну, от бачите, фінансові витрати. Ви будете намагатися якби, ну, трошечки економити, е, раціонально підходити до цього питання. Але от наскільки, наскільки це вам буде вдаватися. Будуть якісь питання, які будуть потребувати м, витрат. Ось. Ну, теж така тенденція. Давайте ще щось подивлюся. Зате у вас буде дуже класне спілкування емоційне. Да? Я от візьму ці карти три. Найяскравіше продемонструють те, що я зараз скажу. Емоційно, туз келихів, десятка келихів, да? Ви наповнені. Ви даруєте тепло і радість, і вам дарують тепло і радість. Ви вносите якісь дуже драйвові емоції, і вам вносять драйвові емоції. І це зірка, да? Ви розслабляєтеся, ви от якби наповнюєтесь від цього. Да? Це якби така от надія на те, що все буде добре. Вас от якось стимулюють люди навколо вас. Тобто на цей тиждень ваше коло оточення, воно буде для вас грати дуже важливу роль в питанні того, аби, ну, якомога легше прожити важкі життєві ситуації. Да? Ось так. Давайте ще подивимося. Раки. Що для раків підготував тиждень двадцять першого — двадцять восьмого січня? Раки. Угу. Питання інвестиції коштів в сім'ю, в дітей, в чоловіка, дружину, в родичів. І це така потреба дуже гостра. Тобто, ну, там не вдасться якби обійти боком цю ситуацію. Потрібно в щось вкладатися. Ось. І для раків цей тиждень він буде важкий в питанні хвилювання за свою сім'ю, за своїх дітей, за своїх чоловіків, партнерів, дружин, жінок, оце все, за родичів, ближній, ну, якби, ближнє коло оточення.
І при цьому раки, вони може, можуть спробувати себе в чомусь новому. Це, наприклад, знаєте, прокинеться щось, що вам непритаманне і нетипове вашій поведінці. Наприклад, ви ніколи не любили готувати, а тут вам різко захочеться порадувати своїх е, рідних якоюсь випічкою, якимось салатиком, ще чимось там, да? Ну, щось таке, от їжа, яка зроблена з любов'ю і з бажанням от донести смакові, якби, знаєте, приємні емоції, відчуття близьким людям. Якщо ви ніколи не шили, ви можете почати шити, в'язати. Ну, от якийсь такий процес започаткується, який ви раніше не робили. А почнете. І це буде зона вашого відволікання від важких ситуацій. Ви знайдете для себе, знаєте, віддушину якусь. Цей тиждень він буде дуже такий щедрий на те, щоб знайти якісь такі, почати якісь такі процеси, які допоможуть вам триматись на плаву. Теж непогано, чому? Дуже класно. Ось. Відпишіть мені, між іншим, раки, <laughs> потім з часом, які такі цікаві процеси, якісь вміння чи якісь хобі ви започаткували на протязі цього тижня. Мені буде дуже цікаво послухати. Так, стрільці. Так, стрільці. Що для вас цей тиждень підготує? Для стрільців питання комунікації. Комунікація з людьми з метою власної вигоди. Тобто, якщо я їду на зустріч, наскільки зустріч ця буде довга, що мені треба з собою брати, чи будемо платити разом, чи будемо платити хтось один, хто запрошує, чи хто їде, чи що, як буде. Тобто момент питання нюансів, тонкощів, да? Комунікації і тонкощів цієї комунікації. Так, якщо я працюю, що я отримую, наскільки це швидко буде по питанню роботи. Угу. І питання творчості. Проявляються якісь а, глибокі емоційні процеси, підключаються в життя стрільців. Ви якось поглиблюєтеся в свій внутрішній стан і починаєте породжувати в цей світ щось таке от через творчість глибоке, емоційне. І, знаєте, таке крихке і стале водночас. От через творчість будете проявлятися. Ну, прикольно. <laughs> Це класно. Знову ж таки, відпишіть мені, стрільці, яку таку творчість ви проявляєте. Можливо, це пісні, можливо, це якісь картини, вірші, танці. Ну, це всяке може бути, да? Музика. Так. Це в нас стрільці скорпіони. Скорпіони, що для вас принесе тиждень двадцять перше двадцять восьме січня? Тиждень для скорпіонів. А скорпіони не задоволені своїм положенням, є якісь моменти і обставини. Перше, по зміні чогось, да, зміна дорога, колісниця. І дорога, яка призводить до повішення, підвішеного стану, коли ти не можеш впливати на ситуацію, ти залежний від ситуації. І це все по десятці мечів. Да, тобто я максимально травмований в обставинах.
Але при цьому я от не змінюю нічого, я залишаюсь на цьому своєму місці підвішеному. І це, знаєте, це як така позиція в скорпіонів. Могло бути і краще, але могло бути і гірше. Тому от те, що маємо, це найкраще. Ось, із того, що ми маємо. І якісь питання судові. Документи, питання закону, букви закону, питання узгодження якихось законних рішень, от щось от таке, да? Воно матиме місце бути на цьому тижні. Дуже так от активно будуть скорпіони залучати в своє життя закон, да. В питанні своїх прав. Це може бути всяке, да? Ви ж розумієте, дуже обширно так це все. Загальна тенденція. Так, діви. Діви, для вас що принесе цей тиждень? Для дів, діви. О! А, діви в роботі. В дів якісь такі, знаєте, може все навалитися одразу, або якесь таке питання, яке потребує по робочому аспекту такої максимальної включеності, долученості. Ось. Але при цьому діви емоційно готуються до якогось ем, роз, розвантаження. Ось так. Е, причому через навантаження. Давайте я якось це намагаюсь сформувати. Якась ситуація по роботі, яка потребує максимальної підключеності і участі в ситуації, але при цьому діви через цю навантаженість розвантажуються. От якось так. Угу. Ну, в дів цей тиждень він буде такий, м, закрити певні гештальти і владнати певні питання на тривалий час, тому що вони якийсь період можуть бути неспроможні вмикатися в процеси загальні життєві, да? Тобто акцентувати будуть увагу на собі. Цей тиждень він буде спрямований на те, щоб діви налагодили певні процеси. Ось так. Щоб в момент, поки вони не можуть якось вмикатися в ці процеси, ну, нічого не пішло одним місцем. Окей. Давайте подивимося е, Терези. І що цей тиждень підготував для Терезів? Так. Терези. Що для вас підготував тиждень з двадцять першого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року? Так. М, як не дивно, для Терезів цей тиждень видається такий вайбовий, спокійний, гладкий, ніяких таких процесів важких не відбувається. Ви отримуєте насолоду, ну, ви як відпочиваєте від того, який піздець закінчився. <laughs> Знаєте, вже з пісні слів не викинеш, от як є. Ось так.
Терези максимально спокійні. Для них цей тиждень він не віднес-, не відзначається чимось таким от змінливим, ем, новаційним. Да? Все як є, так і є. Воно продовжується. От така рівна, спокійна, стабільна ситуація. Гладка. Без якихось динамічних зривів. Ну, класно. Терези просто кайфують. <laughs> І це круто, насправді. Так, Терези, подивилися загальну тенденцію, да, що для вас цей тиждень віщує. Тепер леви. Леви, що для вас підготував тиждень, да, двадцять першого — двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року. Леви. О, це дивно. Як би це страктувати? А, дивіться. От візьмемо цю ситуацію. Леви, їхнє коло оточення, да, і якісь такі, ну, чи конфлікти, чи скандали, чи сварки. А знаєте, з приводу чого? З приводу того, наскільки лев неперевершений. От знаєте, я це можу описати такою фразою. Посварився з друзями через релігіозні питання, тому що вони не вірять, що я божество. <laughs> Ну, ви знаєте, це смішно звучить, але насправді це є так. Леви будуть в цьому тижні намагатися максимально довести те, наскільки вони неперевершені, наскільки вони класні, наскільки всім повезло з тим, що леви взагалі звертають на них свою увагу. От таке. Прояв егоїзму, нарцистичності. Нарцисичності. Напишіть, як правильно буде. Да? Ну, ви зрозуміли, в принципі, що я взагалі маю на увазі. Але при цьому може бути якийсь момент, ось знову ж таки, момент е, від очарування до розчарування. Да? Зірка – це надія, це от щось таке благосне, на що ти сподіваєшся, і ти втрачаєш це сподівання, воно руйнується, ілюзія зникає. Для левів цей тиждень він буде такий, знаєте, спочатку вдарився головою в свою ідеальність, а потім розчаруюся в тому, наскільки ж я не ідеальний, насправді. Ну, теж прикольно. Це теж життєвий досвід і момент самоусвідомлення, самоідентифікації. Да? Е, риби. Так, давайте риби. Хоч це останній знак зодіаку, ну він у мене по списку йде перед, перед останнім, будемо дивитися. О, для риб. А, дивіться, ви в цьому тижні можете інтуїтивно перечувати якийсь ем, колапс, от, і якесь падіння. Тобто ви будете намагатися інтуїтивно на власних відчуттях когось від чогось застерегти. Або себе підстрахувати від чогось. І це марні очіку... мар... марні, марні вагання, марні острахи. Як це правильно сказати? Дивіться, цей тиждень він буде вам як урок. Мета цього уроку – пояснити вам, що не все, що в вашому житті Не все, що у вашому житті нове, воно обов'язково підступне. Ось так. Не потрібно шукати підводний камінь в, ну, річці без дна. Назвемо це так. Да? Ну, яку я красиву фразу сказав, да? Тобто, риби, ви прислухайтесь до своєї інтуїції, до внутрішнього я, до свого голосу, але не робіть із цього якийсь фаталізм. Ось. Я думаю, риби мене почули. Так, окей. Козероги, це передостанній знак. Останній буде водолійчики, мої найулюбленіші. Е, так, козероги. Що для вас підготував тиждень двадцять першого — двадцять восьмого січня? Так. А для козерогів може бути якась неприємна новина. Щось, що їх не, не здивує, але й не обрадує. Це може бути, знаєте, якийсь такий... От, наприклад, ви подали якусь апеляцію в суд, ще там щось. Чекали довго. Відповідь, відповідь, вирок такий, рішення прийшло. Ви не здивовані цьому рішенню, але воно для вас є неприємне. Як варіант, це найперше, що в мене склалося в голові. Так, окей. Але при цьому дуже активно і дуже успішно впроваджується питання робочих здобутків. Може бути підвищення, наприклад, заробітної плати, покращення робочих умов, покращення місця роботи. Тобто якісь такі моменти, які, знаєте, як такий приємний такий, м- приємне покращення в робочому аспекті вашого життя. Ось так. Цей тиждень він по роботі буде дуже такий е, плідний, да, плодовитий і, ну, трансформаційно приємний. Да. Давайте подивимося. Водолійчиків. Водолії. Що для вас підготував тиждень з двадцять першого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для водоліїв питання комунікації з людьми буде дуже важке. Захочеться піти у відлюдники з різних обставин, припинити спілкуватися з кимось, от піти в себе. Або, от розумієте, відлюдник – це дев'ята енергія. А ще це аркан, який покровительствує дві тисячі двадцять п'ятому року. І відлюдник – це не просто людина, яка закривається в собі, в чотирьох стінах, ні з ким не спілкується, такий самітничок-самітничок. Дев'ята енергія трошечки не про це. Вона про те, що людина в пориві піти в себе шукає глибше, сенсовіше, е, змістовніше. Вона хоче докопатися до суті проблеми, е, відкрити, ну, от, істинний зміст того, в чому опинилася, з чим зіштовхнулася в житті. Ось так. І у водоліїв це, ну, буде дуже актуальним на цей тиждень.
І причому будуть водолії руйнувати чиєсь я. От, знаєте, намагатися людям довести, що ну ти не найкращий, в тебе також є мінуси. Ось так, будуть намагатися людям показати, що ну, ну от я, я, що ти, ну що ти, ну ти ніщо. <laughs> Знаєте, це дивно звучить, але воно так і є. Вежа, да, его. Сонце — це завжди про его, і навіть в астрології це так описується. Ну, я вивчаю ведичну астрологію, може в цій західній астрології трошки по-інакшому, да? І ось це его водолії руйнують. Вони кажуть, що подивися на себе, що ти себе представляєш, давай, вирішуй. І це як по відношенню до інших, так і по відношенню до себе. Ось так. Ну, такий дуже е, сенсово, змістовно глибокий тиждень буде для водоліїв. Ось. Ось такі загальні тенденції видаються на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі, хто подивилися це відео до кінця, я вам дякую. Відзначте це відео вподобайкою. Подивившись його, прокоментуйте, да, свої відчуття, з чим ви погоджуєтеся, з чим не погоджуєтеся. У вас може бути протилежна думка, да? Знову ж таки, по ваших якихось там переконаннях. Бажаю всім пройти максимально легко цей тиждень. Мирного неба над головою, і все буде мир. Да, якось так пока- покажу, щоб було красиво.